Мало хто знає, але знаменитий американський письменник Вільям Берроуз наспір застрелив свою дружину. Це сталося у Мехіко в 1951 році на вечірці з друзями. Берроуз був сильно на підпитку. Бажаючи похизуватися, він запропонував небезпечну гру. Вони гратимуть у Вільгельма Телля. У старій легенді Вільгельм Тель стріляє в яблуко на голові свого сина. Берроуз сказав, що може зробити те саме зі склянкою, поставленою на голову його дружини. Більшість гостей нервово сміялися. Вони думали, що це лише жарт, але Берроуз узяв пістолет, прицілився. Пролунав постріл. Склянка залишилася неушкодженою. Джоан впала на підлогу. Вона загинула миттєво. У кімнаті запанувала тиша. Те, що почалося як п'яна гра, закінчилося катастрофою. Берроуза заарештували, але завдяки грошам і зв'язкам його родини він уникнув в'язниці. Офіційно смерть визнали нещасним випадком, але для самого Берроуза це була трагедія, від якої він ніколи не зміг утекти. Через багато років він написав: "Без смерті Джоан я ніколи не став би письменником". Почуття провини тієї ночі ще глибше занурили його в літературу. Його книги, такі як "Голий ланч", сповнені дивних образів, чорного гумору й болю. Критики часто кажуть, що тінь смерті Джоан відчувається на кожній сторінці. Тож, коли ми згадуємо Вільяма Берроуза сьогодні, ми бачимо блискучого письменника, який допоміг сформувати біт покоління, і людину, яку переслідує один фатальний парі у Мехіко.